Привіт, друзі! У нашій рубриці розберемо напрямкову стратегію «Resonance». Її зможе зрозуміти як новачок, так і досвідчений трейдер. Будемо говорити про угоду з монетою VANRY до USDT, де вдалося зафіксувати плюс 5,90% від руху ціни. Почнемо з причин входу. На тепловій карті в режимі Z-Score і за об'ємом були виділені щільні лімітні скупчення, сині прямокутники. Ці скупчення показали наявність лімітного тиску продавців, що створило умови для відкриття шорт-позиції. Bars графік Bid-Ask. У режимі Z-Score і за сумою об'ємів, червоні стрілки, було видно, що лімітні продавці проявляли більшу активність, ніж покупці. Крім того, на графіку Дельта Баланс з'явилися червоні бари, червоний квадрат, що підтверджувало перевагу лімітних продажів за обсягом. У дешборді звернув увагу на показники Дельта Баланс за об'ємом. Баланс був на боці продавців, що підтвердило перевагу ринкових продажів. Червона стрілка. Ліміт Дельта Баланс за об'ємом. Видно червоні бари і зниження балансу, червоний квадрат, що вказувало на зростання лімітних продажів. Z-Score. Ціна. Ціна знаходилася на локально аномальних значеннях у верхній частині персентилю, синя стрілка, що є додатковим показником для статистично ймовірного розвороту. Тепер переходимо до причин виходу. На тепловій карті в режимі Z-Score з'явилося щільне лімітне скупчення знизу, синій квадрат, що потенційно свідчить про лімітну підтримку ціни та, відповідно, про ймовірність розвороту. Bars графік Bid-Ask. Тепер ситуація змінилася. Лімітні покупці почали домінувати, що було відзначено зеленими стрілками і квадратом. У дешборді звернув увагу на показники. Ліміт дельта баланс за об'ємом. З'явилися зелені бари, і баланс почав зростати. Зелена стрілка, що вказувало на перевагу лімітних покупок. Z-score. Ціна. Ціна досягла аномальних значень у нижній частині персентилю, синя стрілка, що свідчить про статистично можливий розворот. У результаті вдалося зафіксувати прибуток у розмірі 5,9% від руху ціни. Висновок: аналіз угоди по монеті демонструє, як використання інструментів платформи допомагає трейдерам знаходити точки входу і виходу з позиції. Вхід був обґрунтований сильною активністю продавців і лімітними скупченнями, що вказувало на можливість зниження ціни. Вихід відбувся своєчасно, при появі підтримки та зростанні покупецької активності. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і діліться своїми думками в коментарях. Усі корисні посилання ви знайдете в описі. Побачимося в наступному випуску.